Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як насправді відбувається пошук житла. Ось Мирослав вже на одному із сайтів, який ми рекомендували вам для пошуку житла. Це найбільш популярний eBay. І шукаємо ми житло активно вже два тижні. Моніторимо нові оголошення зранку, в обід і ввечері по декілька разів. І хочемо показати, скільки вже листів надіслали. Також у попередньому нашому відео про пошук житла ми показували, який лист німецькою мовою написали та пояснювали, чому саме такий лист. Давай, будь ласка, покажемо, скільки ми листів за два тижні вже написали. Для статистики, щоб ви розуміли, наскільки складно знайти в Німеччині житло. Ми, звичайно, пишемо по своєму району, ми знаходимося в Баварії, в селі, і шукаємо тут поряд у селах квартири. Перевагу віддаємо будинку.
Це не всі листи, тому що це тільки один із сайтів.
Оце все листи. Просто цікаво розповісти людям, на який процент відповідають листів зазвичай і які відповіді бувають. Давай просто глянемо декілька листів, що пишуть німці. Я називаю це відмазками. Чому вони не хочуть нам, українцям, здавати житло. Оце вже Мирослав зараз відчиняє, бачите, це листи без відповідей.
Да.
Так, о, є відповідь. І тут нам пишуть, що
Я вже набрав. Е, да.
необхідну кількість людей для перегляду цього житла, і, вибачте, ви не входите у цю кількість.
Ось на, найпоширеніше, що квартира, на жаль, для вас замала.
Хоча насправді квартира може відповідати нашим параметрам. Наприклад, ми згодні зняти квартиру на нашу сім'ю з трьох людей і на п'ятдесят квадратних метрів. Це досить багато. В Україні люди живуть і на тридцять квадратів сім'ями на чотири людини. Але тут інші стандарти. На нашу сім'ю, наприклад, потрібна квартира на вісімдесят приблизно квадратів, тому що на одну людину це п'ятдесят квадратних метрів, і кожна наступна людина це плюс п'ятнадцять квадратних метрів. Ось тут пишуть, я так розумію, що вони не хочуть мати нічого спільного з джоб-центром.
Да, так і є.
Тобто люди просто не хочуть здавати житло, яке буде оплачувати джоб-центр, тобто вони шукають благонадійних людей, які мають роботу і які можуть підтвердити те, що вони постійно мають заробітну платню і подібне. Ну, тут без відповіді дуже багато листів.
Без відповіді.
Зазвичай без відповідей залишаються листи, які надсилаються на агентства нерухомості, які відповідають за ту чи іншу квартиру. Тут, наприклад, нам навіть...
Ні, тут нормально все відповіли, просто квартира здається всередині, з середини листопада.
Так, тобто є, в принципі, була відповідь, і навіть е, Орендодавець надіслав фото. Ми сказали, що ми шукаємо все ж таки житло більш швидко, але, можливо, ми до цього варіанту ще повернемося. До речі, це Томас, квартиру якого ми оглядали, у нас є відео на каналі, і ми ніби вже попередньо з ним і домовились. Але зараз ситуація складається таким чином, що він був готовий нам здавати житло. Треба було затвердити це житло у джоб-центрі. І вже на етапі, коли ми почали це затвердження і попросили його заповнити спеціальний бланк, який потрібно занести до джоб-центру, Томас ніби почав здавати задню, на наш погляд. І взагалі остання розмова телефонна наша з ним привела до того, що він каже: так, я на тиждень їду у відпустку, тобто мене не чіпайте. Питання залишилось відкритим щодо цього житла, нам ніби і не сказали ні, але нам і не сказали так. А є ще інші сайти. Давай ще перейдемо на інші сайти, просто подивимося. Якщо є телефон, то навіть телефонуємо. І за весь цей період, за два тижні, ми отримали чотири терміни, ні, більше трішечки, але п'ять-шість термінів, але дещо нам самим не підійшло, тому що запізно аж на грудень місяць вже здається житло, і ми шукаємо все ж таки раніше. Ми моніторимо чотири сайти, рекомендації на ці сайти ви можете побачити у нашому попередньому відео. Сьогодні, до речі, зранку був радісний лист. Ми запит скидали на п'ятикімнатну квартиру в будинку, і приємна Карін виявилась, відповіла нам і сказала, якщо вам сподобається наше житло, бо вона прислала фото та додаткової багато інформації, то можемо назначити зустріч, це термін. І ми з радістю повідомили їй, що так, ми, ми, ми готові приїхати подивитися. Це, знову ж таки, ось така пуста квартира. Бачу, що немає ні меблі, нічого, ні кухні, але це будинок приватний, і нам такий варіант би дуже класно підійшов. Тому зараз домовляємося про зустріч. Ну, ось так, так відбуваються пошуки квартир. Треба прикладати максимально зусиль, моніторити постійно, постійно писати листи. Це непросто, але я впевнена, що у нас все вийде.